На календарі дві тисячі двадцять третій рік. Вже три роки Forbes стоїть пліч-опліч з українським бізнесом. Роки важких випробувань, пандемія коронавірусу, жорстока війна по всій Україні, неосяжні масштаби руйнувань, досі невідомі масштаби втрат.
Переповнених лікарень та багатьох смертей.
Проте Україна переможе. Бо ми незламні, відважні,
Keep stand strong.
віддані,
Разом переможемо!
адаптивні. Ба більше, ми маємо спільну мету і підтримку в усьому світі. Калейдоскоп випробувань виткав непереборну силу нашого духу. Кожна перешкода – сходинка до перемоги.
І дозвольте подякувати вам всім, Богові подякувати, подякувати нашим захисникам, тим, які вже віддали своє життя, ті, які є на цьому неймовірно складному фронті. Я дякую нашому бізнесу, що ви тримаєтеся, що ви є тут, що ви розвиваєтеся. І дякую Forbes, який три роки працює в неймовір-, неймовірних обставинах ковіду і цієї війни. Це вже в шосте я приїжджаю від великого вторгнення з Америки, де ми маємо свій блокпост, про який я, може, скажу слово. Я хочу поділитися з вами те, що я бачу в Сполучених Штатах, в дванадцяти інших країнах, які я відвідую з певною регулярністю. Коли ти приїжджаєш до Байю в Нормандії, і там на міськраді дванадцять українських прапорів. Коли їдеш селами Пенсильванії, і там прості люди мають українські прапори, церкви перед входом мають електронні написи «Pray for Ukraine». Ще ніколи світ не був такий український. Сьогодні Україна є епіцентром глобальних змін. Вона рятує світ, вона дала нові сенси Європи, Європі, яка мала глибокі тріщини. Вона скріпила НАТО, який, який хотіли дехто навіть з моєї країни поставити на коліна як інституцію. Світ зрозумів, що Україна кормить в десять разів більше людей, ніж вона має населення. І лукавство російської агресії поширюється збіднінням кожної людини на цьому світі практично, зокрема бідних. Екологія підкошена, системи альянсів захитані. Але в цілому світі, навіть в тих країнах, які не прийняли чіткого становища, люди подивляють вас. Подивляють наших захисників, подивляють тих, які працюють, які люблять один одного, які родять дітей, які дають комусь працю. Ще ніколи в історії людства не було народу, який є так в центрі уваги. Очевидно, це також завдяки технологіям. Знаєте, сьогодні ти десь представляєшся як українець і кажуть, давай я з тобою зроблю фотографію. Діти бавляться в українців. І <clears throat> люди думають по-новому про себе. Я не раз питаю американців, чому ви так зосередили увагу на Україну? Ви, мабуть, читаєте часто та, часу New York Times, Washington Post, Wall Street Journal, дивитеся сі ен ен. Майже нема дня, коли на передовій, першій сторінці нема одної, двох, трьох статей про український спротив, про цю війну. Чому? Є двадцять воєн в світі. В нарковійнах в Мексиці загинуло більше людей, принаймні за перших дев'ять років нашої війни, ніж, значить, це в Мексиці, ніж тут. Що діється в Судані, в Ємені і в багатьох інших частинах світу. Чому така увага?
Тому що українці чітко стоять за певні принципи, за Богом дану людську гідність, людську гідність, стоять солідарно, працюють субсидіарно, тобто беруть відповідальність на загальному популярному рівні, не все десь від якогось батюшки царя. І є велика увага до спільного добра. І це резонує серцем в цинічних, змучених, збентежених суспільствах. Це все дуже багато коштує. І за короткий цей шостий приїзд я бачу, як люди втомлені, як в мужніх, безстрашних людей все одно тиск піднімається. Пильнуйте своє здоров'я. Ви найбільший скарб. Ви, дружина, чоловік, діти, батьки. Пильнуйте один одного. Кожна особа, кожна родина, кожний колектив – це одна клітина цього організму. Це є важко. Але воно не може бути не, не важким, якщо цей подвиг здвигає ціле людство. І не може воно бути нелегким, тому що йде мова про ключове питання – життя і смерть. Не знаю, як ви, але я і от споглядачі ззовні просто вражені, що стільки українців ризикують своїм життям. У час, коли в світі деконструкція всього, всіх істин, традицій, є твоя опінія, моя опінія, все транзакційне, можна купити, можна продати. А українці кажуть, о ні, братику, не так швидко. Є добро і є зло. Є правда і брехня. І я готовий ризикувати своїм життям за це. Я готовий ризикувати своїм бізнесом. Я розумію, моє життя є високою цінністю. Але крім моїх сімдесят чи сто чи сто двадцять кілограмів, моєї маленької хренології, є щось інше. Є брат, сестра, є діти, батьки, є моя вулиця, моє місце праці, є моя громада.
І навіть якщо прийде смерть, є щось більше, ніж смерть. Є вічність. Ви промовляєте до світу про ці цінності. Ви впроваджуєте світ у вічність, у великі речі, у великодушність, у чистоту, яку нам треба скріплювати, розвивати в Україні. Сьогодні Україна є джерелом натхнення. Президент Зеленський тепер проводить зустріч. Він є сьогодні найбільш шанованим політиком у світі, найбільш шанованою публічною особою, тому що він представляє вас. І він таким буде, поки він буде представляти. І поки він визнає, знаєте, я пішов за тими солдатами, за тими воїнами, які дев'ять років вже віддавали своє життя. Я мусив щось зрозуміти. Ми всі пам'ятаємо, які були позиції кілька років тому, а де ми є сьогодні. Кожен з нас може зрости. Кожен з нас покликаний навертатися. Попрошу помоліться, щоб я, знаєте, трошки зріс і навернувся. Я на це навернення ще чекаю. Я хочу вам побажати, щоб сьогоднішній день, сьогоднішня зустріч була нагодою задуматися над вашою роллю в світі, над важливістю, цінністю Богом даної гідності вас особисто. І що ваш щоденний подвиг, ваше долання перепон труднощів, смертельних небезпек, воно великому ланцюгу, великій спільноті серед друзів, які тримають один за одного за руку, я попрошу, візьміть один одного зараз за руку, щоб, щоб ви відчули то, що світ у вас бачить. Володимире, якщо можна, я зраджу це, що ви так дуже делікатно, коли мене запрошуєте, ви кажете, ну ви знаєте, що ви єпископ, я там ніби не віруючий. Я вже хочу сказати Володимирові, Володимире, ви теж стільки разів говорите, що я не знаю, кого ви переконуєте, мене чи себе. Ми віримо. Ми віримо, і Володимир вірить. І не було би Forbes без, без цієї віри. Але знаєте, що є ще важніше? Не, не перше є, чи ми віримо в Бога, а важливо розуміти, що Бог вірить у нас.
Сьогодні проведи цей день, знаючи, що Господь вірить у тебе, у твою родину, у правду, у гідність, у солідарність. І цей дар Він дає сьогодні. Нехай вас Господь благословить і велике вам спасибі за те, ким ви є.